Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Farmer Sviatoslav, і це у нас РП на карті Мічулина у Farming Simulator 17. Сьогодні я проснувся, виходить, практично десь під обід, бо працював з вечора і, знаєте, після роботи ти не дуже хотів і вставати, хотів трішки довше поспати. І виходить, що у нас невеличка сьогодні робота, буду їхати купляти трактора, купляти МТЗ-шку 892.2. Зараз швиденько стрибаємо нашого Жигуля, включаємо там музику, бо тому що я вже магнітолу там настроїв. Включаємо музику і будемо помалу туди їхали. Я гроші вже підготував. Виходить, як під'їдемо до того діда, то оформимо трактора зразу на мене. Зразу там я сказав, що дідове, верніше моєму дідове, що я їду там трактора оформляти, що буду купувати. І задзвонивши то до того діда, котрий має 75 років, він сказав, що добре, що оформляться документи всі на мене і все. Заберемо документи і вже буде у нас трактор, так скажемо, на господарстві. Треба буде тут, виходить, о, до речі, я тут порядок зробив, виходить, ми з дідом потроху-потроху ще сюди тюки поскладали, але суто перший ряд. Ну, ледве другий, а там уже далі під'їхав до нас Штефко на Т-16 і поміг нам складати тюки. Так само там склали і будемо добудовувати сюди паркан. Десь приблизно аж до цика. Так як іде город, бо тому що туди далі не потрібно, бо там теж город йде, та й не хочу комусь людей заважати. Там поставиться фіртку, побудуються якісь, не знаю, ворота, скоріше всього. Десь такі задовгі приблизно сюди так за ширину. Хотілося б краще поставити, але тут, чесно, бляху заказувати то дуже дорого. І я краще поїду до лісу, візьму бензопилку, уріжу там з пару стовпків і зробимо з дідом тут, виходить, фіртку. Давайте будемо сідати помали нашу жигульку і будемо їхати по трактора. Так, сідаємо. Ось. Так, трохи я вже був тормоза відрегулював, але ж все рівно щось погано там виходить, вони пропрацьовані, не знаю, чи вони десь хапають повітря, треба ще буде подивитись. Там виходить, може сама тормозна жидкість хапати повітря, інколи навіть заходить туди. Треба буде прокачувати тормоза, то треба мого діда. Ми з дідом станемо, зробимо машину на елегантську. Давайте будемо помали їхати, бо дід сьогодні пішов з бабою десь у гості, виходить до якихось сусідів, а я, виходить, спав до обіда. Так, будемо помали виїздили, акуратненько. Так, а до речі, я хату закрив чи не закрив, бо я щось не пам'ятаю.
Подивимося, чи хата закрита. Так, хата закрита. Добре, що я закрив, готівку з собою взяв. І будемо їхати. Виходить через річку найближча сюди дорога, але через річку я не буду їхати постійно, бо тому що магнітолу я зробив, сабвуфер поклав, виходить, і зараз їздити через річку, ти ще весь салон намочу, вся електроніка мені тут повністю згорить. То теж на то кошти пішли, і зараз знову то сушити, ще як не дай Боже би машина і милась, там щось коротнуло, та й все. Та й капець по машині виходить. Так, давайте поворотник включу. Ось так і поїхали. Давайте включу якусь музику.
Любов немов кришталь, поки вдома я на душі так ломить, мене вбиває втома, тебе вбиває все, що незнайомо по волі. Слухав три мінорі, думав, що десь на горі ми заспіваєм пісню цю печаль. Ти мене поклич, я буду твій на цілу ніч, покажеш стежку вдаль. Куди йдем, сама не знаєш, що й болить. Всі мрії полетять, як вітер в полі вдаль.
Так, звісно ж, музика гарно грає, сабвуфер працює так, як має бути, і музика грає просто елегантсько. Так, ідемо до цього дідуся, оформимо документи на трактори. Я запитаю, чи я можу до нього жигульку загнати на подвір'я. Сказав, що я потім прибіжу пізніше її заберу. Бо хочу забрати спочатку трактора, бо він казав, щоб я трішки поторопився з трактором, бо є покупці на нього, а він теж виходить по часу, немає скільки чекати. Він, так, скажімо, хоче трошки і заробити. Давайте йдемо до цього дідуся, хай оформлює всі документи на мене і будемо забирати цього трактора. Що ж, дорогі друзі, виходить, що я став власником цього прекрасного трактора. Документи всі на мене повністю оформлені. Рік випуску цього трактора 2015 рік, йому всього 10 років. Я думаю, що ця модель трішки старша. Виходить, кінських сил він має 92. Під капотом має ось цей такий прекрасний трактор. Мені чесно подобається. Це у нас плуг виходить п'ятикорпусний PLN, якщо не помиляюсь, 5 на 35, дід казав. З таким ще культиватором зразу буде розбивати груди, що нам не прийдеться культивувати. Я запитався цього діда, чи я можу тут залишити десь свою машину, бо тому що пізніше я прийду по неї. Давайте зараз сядемо, заведемо, заїдемо. Він сказав заїхати нам у подвір'я, бо тому що тут всякі є алкаші, котрі можуть, так скажімо, знищити машину ущент. Давайте десь тут під'їду. Десь тут так залишу коло корпуса Т-40.
Добре. Так, машину закриваю. Але трішки я тут дідові наслідив, але то нічого страшного. То нічого страшного, будемо сідали помаленьку в нашого трактора. Сідаємо в нашого трактора. Ось так, елегантсько все. Так, давайте будемо заводити. Чесно, трактор гарно запустився. Гарно працює так, як має бути. Так, гідравліка теж працює. Ой, зараз я тут ходить, залишу пару дирок на подвір'ю, та ще дід буде кричати, ще скаже мені, що не встиг виїхати з його подвір'я, як уже щось наробив. Добре, добренько. Так, давайте я хочу подивитись. Чекайте, я тут я собі двері відкрию. Бляха, я щось двері не можу відкрити. Добре. Ось так. Так, я ще хочу подивитись зад тут. Тут виходить цей плуг п'ятикорпусний, нам якраз для города вистачить. Ідеально просто його буде вистачати. Шкода, що тут немає такого тут мостика, я би переїхав чесно через міст. Але я не знаю, чи зараз їхати цим трактором туди, так скажімо, через річку. Хоча можна і через річку поїхати. У мене є кьорхер, ми його помиємо в разі чого від болота. Добре, будемо сідали. Будемо сідати. Щось я... О, ось так. Так, двері тут давайте закриємо. А тут собі відкриємо віконце, щоб заходило свіже повітря. Ось так. Будемо акуратненько виїздити. Головне, щоб тут дідові нічого не знести. Так, акуратно, бо тут у нас виходить ззаду подвійна пара коліс. Чекайте, я там думав, що я зачіплю цим плугом. Чесно, я й не хочу дуже їхати зараз туди дорогою, бо тому що, не дай Боже, зачіплю якусь машину, та ще буду мав проблеми. Давайте поїдемо, скоріше всього, через річку, так буде безпечніше набагато. А ну секундочку, я хочу просто подивитись, чи тут немає неподалік від цього будинку, тут де дід живе, якоїсь дороги попри річку. Ні, немає. Нам прийдеться їхати через цю головну дорогу. Потім пізніше я прийду по машину. Сідаємо. Так, елегантсько, включаємо поворотник направо. Ось так. Добре, і поїхали потихоньку, не спіша. Будемо потихоньку їхати. Так, виключу поворотник. О, тут вже сільські алкаші всі зібрали. Тут вже всі бухають, а той Федорович у першу очередь. П'яний в хлам.
Тут бачу, що декотрі люди тримають господарство, тут практично гарна територія. Як бачите, тут люди дивляться за тим, дивіться, який гарний паркан, не то, що в мене коло хати. Але там ще дошки добрі, ти ще буду служити. Ось тут гарно, чесно, тут люди гарно поробили, дивляться за тим господарством. Тут подвір'я гарно все виробили. Тут, чесно, я скажу, як хто так і робить, і як хто може, кому виходить по фінансам. Декотрі може не виходити, а декотрі просто лінуться, вибирають випити 100 грам горілки і на тому так і жити. А хліб приходиться купувати за якісь гроші, а потім, коли вже немає грошей, то приходять до сусідів зичити гроші. Давайте будемо повертати сюди направо, якраз нам сюди повертати. У нас, я думаю, що скорим часом буде оранка. Давайте під'їдемо до мого поля. Так, виключу поворотник. Я думаю, що будемо теж це поле орати. Так, вийду з трактора. Так. Думаю, що будемо це поле орати, повністю все виорювати, чуть може сюди розширяти. І десь приблизно я би хотів теж сюди розширити трішки поле, але тут йде такий горбик. Може сюди розширювати не буду, бо тому що тут рівніше йде. Будемо тут виорювати поле, засаджувати я не знаю чим, якою культурою, скоріше всього пшеницею або ріпаком. Мені здається, що краще буде ріпак вигідніше посадити тут, а скосити і більше буду мати на тому коштів. Так, сідаємо. Може ще тут у селі буде якийсь невеличкий калим, на котрому я можу заробити, бо так як маю тепер трактора, а декотрі люди потребують, щоб їм виорювати городи. І я тепер буду виходити у першу очередь мати купу заказів. Так, давайте тут акуратненько, так по болоті цьому, щоб не вбуксувати, але я думаю, що цей трактор не вбуксує, бо тому що має, виходить, аж 6 коліс. Давайте акуратненько тут в цьому болоті. О, то тут трактор бере з легкістю. Та то він взагалі цього болота не чує. А виходить у цього, у Штефка, цей трактор, на якому я працював червоному МТЗшка, це виходить в нього 80-ка, але він її, виходить, сам власноруч дороблював, що в нього задній ще вал такий, як у Кіровця подібний. Це він власноруч це все дороблював, але чесно я не знаю, скільки там мотор має кінських сил.
Чекайте, не хочу дуже сюди їхати. Ой-ой-ой-ой. Йолки-ти-палки, тут не успів ще виїхати, вже провалився. Давайте сюди якось отак поїду, щоб зараз тут не забуксувати, бо тому що... А, ні, нормально, нормально. Але трактор вже брудний, помиємо його керхером, не буду переживати. Тут я казав, що Юрко мав продавати культиватор. І він сказав, що мають привезти за пару днів йому на продаж, що він буде продавати. І можна було у нього відкупити. За скільки він би продавав, попитався би я його, а купили вже тоді би культиватор. Тут трошки можна дати газку. Там теж вже бачу, що зерно достигло, ніхто не косить. Тут таке, тут корпус від ДТшки 75. Там взагалі ЗІЛ, це ЗІЛ, але я чесно не знаю, якої моделі, закинутий повністю, навіть ніхто не дивить, але це цих сусідів, котрий має того МТЗшку оранжеву. Шкода, що тут, я казав дідові, щоб відкупити цей участок, щоб побудувати ще щось, але дід казав, що більше коштів піде, чим щось тут відновлювати. Добре, давайте будемо заїздити якось сюди на подвір'я. Думаю, що я сюди влізу. Якось сюди. Ось так. Акуратненько, так помали. Головне, щоб тут нічого не зачепити, ідеально. Давайте будемо глушили. Так, заглушую, закриємо тут вікно, бо зараз буду мити керхером. Входить і все поналітає мені в салон, що салон буде повністю мокрий. Виходимо з трактора. У мене виходить на балансі залишилось лише 4325 гривень. Не дуже аж так і багато, на солярку мені вистачить, та й на місяць часу може вистачити, що на їду, але потрібно заробляти гроші. Це якраз дуже тепер потрібно в цьому часі такому. Давайте зараз тут це все ідеально помию, хочу відмити від болота, бо тому що болото зараз зробить мені корозію, що буде їсти метал. Так. Бо від болота починається, виходить, сама перша ржа на всьому. Ось так. Давайте помию плуг і культиватор, щось воно дуже аж так не відмивається, але нічого, зараз відмию. Помалу, помалу і відмиється. Трактор вже елегантсько чистий. Ось так.
Щось, бляха, оці не хочуть корпуса повідмиватись, такі в болоті, чесно кажучи. О, вже тепер аж щось змінилося, все, все. Тепер ідеально просто. Трактор, чесно, ідеально виглядає. Якраз така гарна фотка виходить. Давайте її зробимо собі на пам'ять. У честь того, що ми придбали собі елегантського трактора. Давайте ось так зробимо. Оп. Оце, я розумію, елегантська фотка. Буде на пам'ять. Ось дід, виходить, їздив, не помив свого мотоцикля. Давайте помиємо теж. Як вже взялись за керхера, помиємо дідовий мотоцикл. Але тут а що відмивати? Тут трішки колеса у болоті, то таке. То нічого страшного тут. Та й все. Та й мотоцикл чистий. Секундочку, потрібно буде тут місце зробити. Тут я теж причіп поклав, бо тюки складав, щоб не мішався цей причіп. Плуг де би покласти, я навіть не знаю. Можна би було зараз його попробувати, трактора тут на цьому городі, але город виораний. Я не знаю, навіщо тут зараз цього трактора пачкати болотом. Потрібно ячмінь зібрати на продаж. Це треба буде зайнятися, скоріше всього, днем. На наступний день, бо тому що ще сьогодні я десь маю там їхати, то в мене час не буде виходити. Так, заводимо трактора. Давайте хіба десь сюди заїдемо, я плуг відчіпляти не буду. Ось так, давайте тут не будемо їхати на город, топтати. Акуратненько, щоб зараз цим плугом не позбивати тюки, бо я тюки лише поскладував. Десь так сюди боком заїдемо. Ось так. Добре. Глушимо трактора, виходимо. Добре, закриваємо трактора повністю. Все, трактор замкнутий. Добре. Так, будемо відси виходити. Чесно, задоволений покупкою. Добре, що документи всі вже тепер на мені. Дід до цього трактора взагалі не має нічого. Ми з ним розрахувались, заплатив 45 тисяч гривень. І тепер треба бігти по машину. Діда ще не бачу в хаті, бо хата замкнута, скоріше всього. Так, ну гляну, хата замкнута, діда в хаті нема, він пішов до сусіда з бабою десь, не знаю, до якихось сусідів десь пішли. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі, пока-пока.